Три основні проблеми жінок в бізнесі. Мене звати Катерина Почтар, я бізнес-коуч і наставник з продажів. Масштабую людей і бізнеси, а також вчу продавати з любов'ю до себе і з любов'ю до людей. Допомагаю будувати системи продаж, не просто продавати, да, як вийде, а будувати системи продаж, які будуть приносити вам щомісячний стабільний прибуток. І в цьому відео я зачеплю основні проблеми, з які стикається кожна жінка, коли починає реалізовуватись і будувати свій бізнес. Якщо ви продаєте в Інстаграм товари, послуги, інфопродукти, там, консультації, курси і так далі, ви не просто їх продаєте, ви будуєте бізнес. А уже інше питання, як у вас це виходить. І після перегляду цього відео ви дізнаєтесь, які ваші основні дії і стратегії заважають вам масштабувати бізнес. Я не буду зачіпати основні проблеми, які є всіх і чоловіків, і жінок, а саме вміння продавати, невміння будувати команду і незнання базових принципів побудови бізнесу. Я розкажу конкретно про проблеми, з якими стикається кожна жінка. І перша така проблема – це спроба будувати бізнес за чоловічими стратегіями, суто із логіки. От я працювала в компанії, в якій був керівник чоловік і жінка. Да. Я дуже добре бачила відмінності того, як приймає жінка рішення і як приймають рішення чоловіки, як будують бізнес чоловіки, суто із логіки. Тобто вони збираються, прописали стратегію, раз, два, три, чотири, п'ять по поличках розклали і пішли робити. І там нема такої гнучкості. От я знаю з власного досвіду, це коли хочеться внести якісь корективи в стратегію, зробити щось по-іншому, там має бути дуже величезна аргументація, і це не завжди легко переконати чоловіка в тому, що можна зробити по-іншому. Якщо ви намагаєтесь будувати бізнес суто як чоловіки тільки по логіки, ви подавлюєте свої відчуття, свої емоції. І це є не окей, тому що часто ваші відчуття, ваші там ідеї, абсолютно нелогічні, які вам можуть прийти, вони є саме ключем до розвитку вашого бізнесу. І абсолютно нелогічні ідеї можуть дати просто фантастичний результат. Чоловічим логічним мозком це важко зрозуміти, але от для жінок це є норма. От скажу теж з власного досвіду і з досвіду своїх клієнтів. Інколи єдина причина, чому ми робимо те, що робимо в бізнесі, це я так відчуваю. Я відчуваю, що це мені принесе користь. Я відчуваю, що це принесе користь іншим людям. Я відчуваю, що це дасть результат. І я ж кажу, інколи це абсолютно одне єдине пояснення, чому я роблю те, що роблю. І, як правило, такі ідеї, коли вони реалізуються, вони дають просто фантастичний результат. А що відбувається, коли жінки намагаються будувати бізнес суто за чоловічими стратегіями із логіки, да? Тобто там пройдуть якісь курси, прочитають книжку, там їм розклали раз, два, три, чотири, п'ять зроби. Коли вони починають це робити, спочатку наче виходить, все окей, а потім зіштовхуються з реальністю, да, тому що все ж таки оці відчуття емоцій їх нікуди не діти, і Приводить це до вигоряння, тому що жінка не може довго подавляти свої емоції. Вона в будь-якому випадку їх буде виплескувати. І це може призвести або до вигорання, коли вам уже все не миле і ви абсолютно не хочете займатися тим, чим ви займаєтесь, хоча спочатку ви від цього горіли, або ті емоції, да, вони будуть виплескуватись в іншій сфері, наприклад, стосунки. І це, до речі, часта причина, чому руйнуються стосунки, коли жінки починають будувати бізнес. Нема оцього балансу, да, немає розмежування оцих ролей, намагання будувати бізнес за чоловічими стратегіями у них не виходить, і в це весь негатив, агресію теж в бізнесі воно не залишається, тому що там чужі люди і не окей її там виплескувати, і це все несеться в сім'ю, і як наслідок рушаться сім'ї. Тому перша проблема жінок в бізнесі – це побудова бізнесу суто із чоловічої стратегії, із шаблонів, які є. Якщо ми візьмемо статистику, кількість жінок в бізнесі зараз і кількість жінок в бізнесі там 20-30 років назад, вона значно, значно збільшилась в порівнянні з тим періодом. Але шаблони ті залишились. Зараз от місія жінок, да, коли вони будують свій бізнес, і то, власне кажучи, як я бачу свою місію, це допомагати жінкам будувати бізнес, виходячи із їх потреб, із їх відчуттів, із того, як вони вміють створювати нові шаблони. Тому що так, як було по-старому, уже не працює, бо якщо працює, то це не завжди приводить до позитивних результатів, да? Тому потрібно будувати по-іншому. Друга проблема жінок в бізнесі – це відчуття «я не така». І насправді ця проблема є не тільки в бізнесі, з цим зіштовхуються жінки абсолютно у всіх сферах життя. Але так як сьогодні відео про бізнес, от я розкажу в контексті цього. От як це випливає от фактично з першої проблеми. Жінка намагається будувати бізнес за чоловічими стратегіями, так як розказала в книжках, курсах і так далі. У неї щось не виходить, а навколо там чоловіків виходить, в когось виходить, просто хтось точно не договорює, як він досягнув цього успіху. Якщо навіть глянути на просторах Інстаграму, вам ніхто ніколи на 100% не розказує, як він пройшов свій шлях і як він досягнув того, що він зараз має. І навіть знайомі, да, ваші друзі, вони не завжди вам розкажуть от деталі того, як вони пройшли свій шлях, які там були злети, які там були падіння, як вони ухвалювали нелогічні рішення, як вони вирішували ці всі ситуації. Тому що в нас в суспільстві це не прийнято. Да? У нас у суспільстві мало прийнято говорити про свої слабкості. От якщо ми говоримо про Інстаграм, там має бути картинка успішного успіху, і одиниці показують то, як воно реально, які трансформації вони проходять і що там відбувається. І як наслідок у жінок дуже часто складається це враження: я не така, зі мною щось не так. Тому що ті дії, які приносять, да, іншим людям результат, вони мені не приносять. Але як насправді ніхто про це не говорить. І це є от така перша частина, да, цієї проблеми. Друга частина цієї проблеми, от я не така, це оце відчуття я не до. Тому що, знову ж таки, у жінок є дуже багато шаблонів, якою вона має бути. Вона має бути і хорошою дружиною, і прекрасною мамою, і класною подругою, і будувати бізнес, да, і коханкою в ліжку, і так далі по списку. І бажано, щоб це все робила одна людина, і навіть не йде мова про делегування певних обов'язків.
І коли починається оце я маю бути такою 1, 2, 3, 4, 5, що таке бізнес, особливо коли він розвивається і росте, це море часу, це ви маєте тратити час не тільки на побудову бізнесу і роботу з клієнтами, да, а ще й на навчання, тому що у вас ж цих знань не було, вам треба їх знайти і заново застосовувати. А ще там і їсти приготувати, і в хаті прибрати, і з дитиною посидіти, і набір отаких дуже різних обов'язків, да, невміння балансувати між ними, тобто невміння тримати фокус уваги, ну а ця проблема є дуже поширена, да, і вона є абсолютно нормальною, з цим просто треба працювати, призводить до цього відчуття, що я не така. Тому що якщо я класна в бізнесі, да, якщо я маю успіх, якщо я класно заробляю, я погана дружина, бо не проводжу час з чоловіком, да? Або я погана мама, бо не проводжу достатньо часу з дітьми. Або починаються ще різні випригувати переконання, коли жінка не може заробляти більше чоловіка, оце прям дуже часто зустрічаю у своїх клієнток. І як наслідок бізнес розвивається до певної межі, тому що є переконання, що я не можу заробляти більше чоловіка, тому що моя сім'я зруйнується і бізнес не розвивається, сім'ї теж йдуть непорядки, тому що тут жінка не задоволена, да, тут вона не реалізується так, як вона хоче, і в сім'ї проблеми, да, і з дітьми, і з родичами, і з тим, з ким тільки можна і не можна. І як наслідок, оцей такий комплекс цих шаблонів, да, коли щось не виходить, просто призводить до цього базового відчуття «я не така, зі мною щось не ок», або такий підвид, да, я не до, я недостатньо знаю, я недостатньо вмію, я недостатньо хороша мама, я недостатньо хороша дружина, я ще не буду проявлятися в інстаграмі, да, виходити в сторіс, бути обличчям свого бізнесу, тому що я там не схудла, я не зробила зуби, я ще не була в косметолога, а що я буду показувати, якщо я погана мама, ну і так далі по списку. А по факту одним із ключем до успіху бізнесу це є ви, да, ви як власниця його, тому що люди купують у людей. І навіть якщо у вас товарний бізнес, у вас свої якісь офлайн-магазини чи онлайн-магазини, ви все одно там маєте бути, ви маєте виходити в сторіс, ви маєте розказувати свою історію успіху або невдач, ви маєте показувати, як ви, в принципі, розвиваєте цей бізнес, тому що люди купують у людей. Щоб люди у вас купили, має бути довіра. Тобто нема людей, які вам довіряють, у вас не купують і ви не розвиваєте свій бізнес. А це все є проявленість, да? Це все є видимість. Тобто вас, як власницю бізнесу, має бути видно. А ось це відчуття «я не така», вона є причиною, що власниці вони часто не проявляються, або проявляються не так, як вони хочуть, або не так, як вони могли. І ще один наслідок цього – бізнес не росте, да? Бізнес не масштабується, бізнес не розвивається, тому що бізнес без людини не буває, а ви як людина просто сидите в тіні з цим відчуттям «я ще недостатньо вмію, я недостатньо знаю», да? В інстаграмі там власниця того бізнесу і класно продає, і з дітьми час проводить, і далі по списку вона вся така ідеальна, і закупки в них є, і там відправки море товарів є, але Я ще не така, тому я не проявляюсь. І знаєте, у мене була історія, коли моя клієнтка мені пише: Катя, уявляєш, я давно слідкую за власницею цього онлайн-магазину, і вона в сльозах пише, що вона закривається. Хоча ця власниця, да, цього магазину була для мене прикладом того, як треба розвиватись. У них дуже якісний контент, у них багато реклами, у них багато відправок щодня. А у моєї клієнтки теж є свій онлайн-магазин. Каже, і уявляєш, вони закриваються, тому що в них борги і величезний касовий розрив, з якого вони просто не можуть вийти. І це ще один доказ того, що картинка в Інстаграм часто не відповідає дійсності. І оце ваше відчуття «я не така», воно теж, воно є просто навіяне шаблонами, да, відчуття це «я не до», воно є просто навіяне шаблонами зовнішніми, а воно абсолютно не ваше. Тобто, якою б ви не були, і як би ви себе зараз не відчували, в якому стані не був ваш бізнес, там сім'я і так далі, ви уже, якщо ви щось робите, ви уже можете цим поділитися, ви уже можете виходити, ви уже можете про це розказати, і з вами все ок. Оце просто то, з чого я починаю спілкування з майже з всіма своїми клієнтками, да, це з тобою все ок. Ну, власне кажучи, з чоловіками це теж інколи є, але це є не так часто. Тобто з тобою все ок, ти можеш іти, ти можеш розвиватися. І то, яка ти є, з якимись своїми недоліками, да, хоча насправді це не так є, да, це все дуже суб'єктивно, з тобою все ок, ти можеш йти, ти можеш робити і ти можеш розвивати свій бізнес. Чому я підкреслюю саме це відчуття «я не така і я не до»? В мене є приклад, коли я в липні минулого року виступала на конференції і запропонувала своєму другу, власнику інвестиційної компанії, теж там виступити. І він каже, там подумав декілька хвилин і говорить: знаєш, в мене була ціль на цей рік виступати, да, війти в проявлення, я ще ні разу це не робив, але я готовий. І приклад того, коли я пропоную там жінці, теж власниці крутого бізнесу, виступи, вона ще каже: ой, а я що я буду розказувати, а я ще недостатньо вмію, а я ще там недостатньо знаю, мій бізнес робить всього там 10 мільйонів обороту в рік, а що це таке є в невеличкому містечку, да? І тобто дуже багато отаких нюансів, що я ще не буду, тому що я недостатньо вмію, недостатньо знаю і так далі, я не така, що готова виступати. І чоловік, ну, просто каже, ну, да, в принципі, ідея класна, я прийду і виступлю. Оце уже різниця, да, і що ми маємо і того. Тобто чоловіки, вони отак ідуть і роблять, да, в них немає цього відчуття, я не такий, вони знають, що зі мною все ок, що б я не розказував і як би я не виступав. А в жінок оце є. І внаслідок цього жінки не проявляються, вони є невидимими для багатьох клієнтів, і вони не розвивають бізнес, і вони його не масштабують. І ще от теж наступна така, вже переходимо до третьої проблеми жінок в бізнесі – це вигоряння. Тому що коли жінки починають намагатися поєднати оце все, щоб бути і хорошою мамою, і дружиною, і подругою, і донькою, і класною бізнесвумен, в них дуже багато ролей, вони не вміють балансувати, вони не відчувають себе, не знають, як тримати, намагаються впихнути те, що не впихається, наприклад, в один день, да, тому що доба має 24 години, там 8 або хоча б 7 годин, з яких класно було би поспати, і Стається вигоряння. Тобто у мене є вже не один приклад, да, я конкретно знаю людей, жінок, точніше, які будували свій бізнес і намагалися оце все впихнути в себе, а якщо ще не одна дитина, а декілька, то це вже взагалі капець. І вони просто, чим це все закінчилось? Це все закінчилось лікарняним ліжком і крапельницями. Інший варіант – це просто коли жінка думає, я не можу будувати, я вигоріла і я вже абсолютно нічого не хочу. Хоча вона може бути дуже класним експертом в своїй ніші, вона може будувати дуже класний бізнес, там магазини чи компанії, в неї реально це виходить, в неї дуже класна місія. І клієнти дуже задоволені цим, і команда класна, але через те, що вона намагається впихнути в себе всі ці ролі, які не впихаються, тому що це дуже складно фізично. Йде по списку, да? Спочатку я намагаюся будувати бізнес за чоловічою стратегією, у мене не виходить, відчуття я не така, я не така, тому що або я недостатньо вмію, знаю, а я намагаюся бути такою, такою бути не виходить, я вигоряю, і все. І просто замкнене коло, по яким гуляють жінки. А бізнес взагалі-то це гра вдовгу. Бізнес – це марафон. Тому дуже важливо слідкувати за оцими емоційними моментами, як ви себе почуваєте, як ви себе відчуваєте, що ви хочете робити. Може, ви зараз взагалі не хочете будувати бізнес, а хочете відпочити місяць-два. І з цим все ок. А може, навпаки, ви хочете змістити фокус свого життя на бізнес, да? Менше трохи часу проводити вдома, не займатися прибиранням, не готувати їсти, не мити посуду, а щоб це робили інші люди, а зробити фокус на бізнесі. І з цим теж все ок. З вами все ок. То, як ви відчуваєте, це і є правильно. Навіть якщо інші люди вам пояснюють, що це не окей, так робити нелогічно, так ніхто не робив, да, моя улюблена фраза. З вами все ок. І то, як ви відчуваєте, там ок. Якщо вам навіть 300 людей скажуть, що треба будувати бізнес так, але ви відчуваєте, що треба робити по-іншому, значить, потрібно робити так, як ви відчуваєте. Тоже можу привести приклад на собі. В мене одного разу з'явилася ідея проводити ефіри там о 6-о, о 7 ранку. О 6 ранку я саме йду на прогулянку, і от там, коли я проходжу половину свого шляху, вийти в прямий ефір на 15-20 хвилин і потім повертатися додому. Півроку назад я це не зробила, тому що я вважала, що це нелогічно, хто, блін, буде виходити, хто буде дивитися ці ранкові прямі ефіри. От, ну, скільки... Вперше я вийшла в такий прямий ефір місяць назад, і ви знаєте, люди дивились. Люди дивилися, і потім вони дякували. Катя, дякую, те, що ти сказала, це те, що мені треба було почути саме сьогодні і саме зранку. І з однієї сторони виходити там о 6 ранку, абсолютно не нафарбований, да, тому що я йду до прогулянку просто в спортивному костюмі. Я так от, це є нелогічно. Але це люди отримали завдяки цим ефірам свої відповіді, вони отримали користь. А для мене оце найважливіше. Тобто не що хто що сказав, да, як хто про мене подумає, а щоб люди отримали користь після того, як я сказала. І коли вони мені це підтверджують, я розумію, я іду правильно, я рухаюсь правильно. От по факту, от таке має бути і у вас. І насправді усвідомлення цих проблем – це вже є 50% від вирішення цієї проблеми. Тому що коли ви їх не знаєте, а дієте просто по накатаному, да, отак от, як іде, ну це одна історія, ви просто катаєтесь по цих американських гірках, то у вас виходить, то у вас не виходить, то ви горяєте, то у вас все класно, оці підйоми і спади, і Власне кажучи, в бізнесі теж хаос і навколо теж хаос. Да? А коли ви вже це усвідомлюєте, ви хоча б почнете їх відслідковувати. Да, ці проблеми, які я назвала, вони часто бувають дуже глибокі. Класно їх відпрацьовувати із людьми, там, психологами, коучами, психотерапевтами, ну, до кого ви підете, з наставниками. Але уже зараз, на цьому етапі, коли ви їх усвідомлюєте, а якщо ви після цього відео, після перегляду просто сядете і подивитесь, от проаналізуєте свої останні півроку, що у вас було, що ви намагались робити, що у вас не виходило і які були від цього результати, от проаналізуєте на основі цього відео, це вже вам багато дасть. Тому що наступного разу, коли у вас буде якесь відчуття, як потрібно зробити, а ви подумаєте, це нелогічно, ви згадаєте мене, да, згадаєте це відео і можливо, все-таки зробите так, як вам підказують відчуття, і отримаєте вже від цього результат. Само собою, якщо ви до цього жили 30-40 років, отак, от як ви жили, да, і будували бізнес, це не будуть там після перегляду цього відео моментальні результати. Але поступово, коли ви вже будете свідомо розуміти свої стратегії, які не ведуть вас до результату, якого ви хочете, а ведуть вас до вигоряння, ви вже будете в 50% випадків, да, ви вже не будете їх робити. Все.